Коли воїн повертається з фронту, він залишає позаду поле бою, але не війну. Розпочинається інша, не менш складна боротьба за адаптацію до мирного життя, за гідне майбутнє, відновлення фізичних та душевних сил. Часто цей шлях сповнений бюрократичних перешкод, невизначеності, а інколи й самотності. Саме для того, щоб жоден захисник не залишився наодинці зі своїми труднощами, за сприяння міської ради у Могилеві-Подільському діє сервісний центр у справах ветеранів. Це не просто установа, а справжній форпост допомоги для ветеранів, військовослужбовців, їх родин та демобілізованих осіб, де їх проблеми не відкладають у довгий ящик, а шукають реальні рішення. Тут допомагають розібратися в юридичних питаннях, знайти роботу, пройти медичне обстеження чи реабілітацію, оформити необхідні документи або ж просто отримати моральну підтримку.
Наш відділ сервісного офісу є центром підтримки, турботи та соціальної адаптації для наших хлопців, для наших ветеранів, для членів сімей загиблих, для членів сімей зниклих безвісти. Ми намагаємося надати широкий спектр послуг, що з правової допомоги, що з соціальної адаптації, що з психологічної допомоги. Наш офіс це є таким місцем, де ветерана або хтось звернувся, там мати, дружина, вони розуміють уже починаючи з нашого офісу, слідуючі кроки свого маршруту, так, що їм потрібно при їхній потребі і при їхній проблемі.
Сервісний центр у справах ветеранів функціонує безперервно, пропонуючи широкий спектр послуг. Окрім державних виплат, ветерани під час реабілітації користуються пакетом послуг Національної служби здоров'я України. На місцевому рівні Могилів-Подільська міська рада додатково підтримує ветеранів, розробляючи відповідні програми допомоги з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка.
Ми намагаємося зробити все для наших ветеранів, це і компенсація, і виплати по інвалідності. Зараз ми нову програму втілили в життя. Це по військовополоненим. Хлопці виходять з полону, і їм потрібна ця фінансова підтримка, хоча б для адаптації, для соціалізації. Ветерани нашої громади, які потребують реабілітацію понаднормово, тобто вже які не попадають по пакету оплати, все рівно вони будуть надавати нас цю послугу. Ми маємо можливість сьогодні потурбуватися за свою громаду і зняти з держави то навантаження. Якщо ми можемо це зробити, ми маємо це зробити.
Адаптація до цивільного життя – складний і багатогранний процес. І саме тому кожному ветерану тут забезпечують індивідуальний підхід та всебічний супровід. Лілія Валятицька – фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Її робота – це не тільки оформлення документів чи консультації, це щоденна підтримка. Лілія супроводжує ветеранів у державних установах, допомагає із заповненням заяв, пояснює складні бюрократичні процедури простою мовою.
Основна мета роботи фахівця – це забезпечення ефективної підтримки переходу ветеранів війни та демобілізованих осіб від військової служби до цивільного життя. Якщо простішими словами, то це допомога в адаптації до цивільного життя. Фахівець із супроводу – це такий інформаційний радник, який допомагає, координує, представляє інтереси, роз'яснює права, сприяє організаційному вирішенню питань ветеранів, членів сімей та інших осіб, які мають право отримувати дані заходи. Фахівець надає правові, психологічні, соціальні та медичні заходи з підтримки. Зокрема, інформує і координує щодо отримання даних заходів.
Сьогодні, коли Україна бореться за свою незалежність, питання підтримки ветеранів стає ще більш актуальним. Саме сервісні офіси у справах ветеранів відіграють ключову роль у процесі реінтеграції захисників. Вони не просто надають послуги, вони стають містком між військовим і цивільним життям.